Казимир Малевич – один із найкультовіших митців усіх часів, чий «Чорний квадрат» перевернув саме уявлення про мистецтво. Цей художник народився у Києві, його називали українським патріотом, а дослідники нині вважають, що його творчість є свідченням того, як авангард рухається уперед, постійно оглядаючись у минуле, і як традиційна українська народна культура стає натхненням для революційного та сучасного мистецтва. Попри те, що Малевич був етнічним поляком, він мав українську ідентичність, добре знав українську мову, а в анкетах та автобіографії називав себе українцем. У тій же автобіографії він щиро зізнається, що українське народне мистецтво справило на нього фундаментальний вплив. Тож без визначення та дослідження цього впливу його творчість годі зрозуміти. Чому ж тоді більшість людей пов'язує Малевича саме з Росією, вважаючи його росіянським художником, чільним представником російського авангарду? Більше того, навіть найповажніші музеї світу записують його росіянцем.
The Black Square by Russian artist Kazimir Malevich is a really big deal in art history.
Відповідь на це питання дали ще навесні цього року любителі українських сковорідок та пральок. Насправді все просто – Росія краде. А крадучи, цілком і повністю присвоюючи собі Малевича, Росія ще й позбавляє Україну нашого заслуженого місця на мапі світового мистецтва. Адже так росіянцям легше показати нас хуторянами та провінціалами, які нічого не здатні запропонувати світові. А проте саме Україна стала одним із потужних джерел світового авангарду. І докладно про це я розповідаю в одному із сюжетів «Культуртригера». Запрошую до перегляду. А сьогодні мова піде про український вимір творчості Малевича, який недарма намагаються применшити росіянці. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколокультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Якщо ви щойно натрапили на нас, то підпишіться, щоб не загубити. Ми традиційно закликаємо всіх глядачів донейтити на перемогу України за допомогою спеціально навчених фондів, посилання на які лишаємо в описі. А якщо раптом ви хочете підтримати саме наш канал, то будемо раді бачити вас серед наших патронів. А поки що напишіть, чи ви вже знали про українську ідентичність Казимира Малевича? Дуже цікаво буде потім підрахувати відповіді.
Творчість Казимира Малевича для мене завжди була дуже значимою. Фундаментальна простота і впливовість чорного квадрату дивувала та бентежила мене із ранньої юності. А чим більше я знайомився з його творчістю, тим більше граней у ній відкривав. Мені завжди імпонувало те, що Малевич був справжнім самородком, який, не здобувши серйозної художньої освіти, зумів таки стати одним із найвпливовіших митців ХХ століття. Тому в своїх закордонних поїздках я завжди намагався віднайти в музеях роботи Малевича та насититися їхньою атмосферою. Усі знають його «Чорний квадрат». Однак для того, щоб створити цей поворотний шедевр, митець пройшов вражаючу еволюцію. Малевич був у вічному русі, у вічному пошуку. Його творча манера розвивалася від імпресіонізму до символізму, від фовістського примітивізму до кубофутуризму, від аналітичного кубізму, зрештою до супрематизму. А наприкінці двадцятих, під час свого нового київського періоду, Малевич знову повертається до селянської тематики, до примітивістського кубофутуризму. До речі, ось одна з його робіт цього періоду – «Тесля». А ось інша його робота – «Точильник». Це мерехтливий кубофутуризм. Якщо придивитися, тут можна побачити, як Малевич у статичному полотні передає рух. Ось як множиться ніж довкола точильного каменя. Я завжди любив таку різноманітну, таку атмосферну творчість Малевича. Але вже вибачайте мене грішного, ще більше я полюбив її, коли дізнався, що насправді Малевич мав українську ідентичність. А сталося це буквально декілька років тому. До того я вважав його росіянином польського походження, адже в більшості джерел саме так і було записано. Один із найвідоміших дослідників творчості Казимира Малевича, Дмитро Горбачов, згадує, що коли він видав на початку двохтисячних антологію «Малевич та Україна», його знайома російська мистецтвознавиця дивувалась, мовляв, українськість Малевича обмежується фразою «народився у Києві». Як ви могли розтягнути її на чотириста дев'яносто дві сторінки? Таке стереотипне ставлення до Малевича дуже поширене. Схоже, російські мистецтвознавці цілком свідомо оминають будь-які акценти на українському періоді життя Казимира Севериновича. І це попри те, що до своїх сімнадцяти років він постійно жив в українських селах, не контактуючи з жодною іншою культурою, крім української. Більше того, навіть не знаючи російської мови. Ось уривок із типової лекції про творчість Малевича, де розказано про його зв'язок з Україною.
Родился Малевич в Киеве, но семья часто переезжала, поэтому дет-, детство и юные годы Малевича они проходили в разных местах.
Ось так Україна стала разними містами. І це дуже типовий підхід, який застосовують росіянці для вичищення українського контексту з творчості Малевича. Ось іще один уривок лекції, де українській вишивці фактично відмовлено в унікальності.
Малевич любил крестьянское искусство, крестьянские росписи, крестьянские э, геометризированные э, росписи и вышивки украинские, которые э, похожи на все вышивки народные, на все росписи древние почти всех народов.
І подібні приклади можна наводити десятками. Зацитую з цього приводу одного з визначних малевичезнавців, француза Жана Клода Маркаде. «Уже кілька десятиліть я борюся проти російської культурної агресії, яка нині посилюється через політичну ситуацію. Активна русифікація триває. У всіх своїх книжках і статтях я їй протидію, вживаю термін «український». Росіяни ж ним не послуговуються, кажучи, наприклад, «київський», вказуючи, що Малевич поляк. На останній виставці Малевича в галереї Тейт він був представлений виключно як російський художник, без жодної згадки про зв'язки з Україною. Для них він досі російський художник. І справді, схоже, росіянці вже давно докладають серйозні зусилля у боротьбі за те, щоб весь світ вважав Малевича їхнім. І на думку галериста Юлія Комелькова, Україна поки програє цю боротьбу.
За Малевича взагалі декілька країн бореться, і Польща, і Росія, і Україна. Але тут ми програємо і програємо, з моєї точки зору, абсолютно, як Аргентина, Ямайка. Тому що Росія розуміє, що таке м'яка сила, да, вона на це виділяє, досить давно почала виділяти кошти.
На жаль, український період життя Казимира Малевича значно менш досліджений, ніж часи його життя у Петербурзі та Москві. Саме тому в академічному середовищі й досі переважає думка, що Малевич як митець сформувався виключно в атмосфері Москви та Санкт-Петербурга, був прибічником урбаністичного революційного мистецтва. Однак автобіографія митця, надиктована дружині у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році та видана в сімдесятих у Швеції, для багатьох відкрила несподіваний вплив на творчість Малевича селянського українського мистецтва. Канадський мистецтвознавець Мирослав Шкандрій пише, що чимало українських живописців, включно з Малевичем, Бурлюком, Пальмовим, Богомазовим і Бойчуком, ніби повставали проти тенденції возвеличувати все урбаністичне, механічне й деперсоналізоване. Натомість вони презентували світ природи як альтернативний ідеал, зазначає він. В одному з фрагментів автобіографії Малевич пише таке: «Я з великим хвилюванням дивився, як роблять селяни свої розписи, і допомагав їм вимащувати глиною долівку хати і робити візерунки на печах. Селянки чудово зображали півнів, коників і квіти. Я пробував перенести цю культуру на печі у себе вдома, але не виходило». Та зрештою Малевич підсумовує, що це було підґрунтя, на якому в мене розвинулося відчуття мистецтва і художності. Можливо, саме тому каталог виставок Казимира Малевича, експонованих росіянами у Сполучених Штатах на початку дев'яностих, фактично ігнорував його зв'язки з Україною, Із уміщеної там автобіографії митця свідомо прибрали український період його життя. При цьому автобіографія далеко не єдине свідчення того, як Малевич надихався українським народним мистецтвом. Дослідниця Наталія Столярчук стверджує, що саме враження від української селянської хати, білостінної мазанки, із якою стикався Малевич на Поділлі й Харківщині, де також був поширений настінний розпис, відіграли помітну роль у його супрематичній і постсупрематичній творчості. А вже цитований тут Жан-Клод Маркаде розповідає про таке свідчення української ідентичності Малевича.
Когда мы были в Москве у Владимира Стенберга, у конструктивиста, я помню, что мы заговорили о Малевиче, и он сказал, что он укра... украинский патриот. Малевич с самого детства, с самых первых лет, он пропитан совсем всей вообще средой украинской. Народное искусство, иконопись. Все это сыграло огромную роль в его э, творчестве.
Важливо усвідомлювати, що не лише українське мистецтво вплинуло на Малевича, він сам був один із найвпливовіших натхненників для українського мистецького середовища кінця двадцятих років. Малевич кілька років викладав у Київському художньому інституті, плідно дискутуючи з Михайлом Бойчуком, а на дозвіллі співаючи українських народних пісень під гру на бандурі свого давнього приятеля-суперника Володимира Татліна. У Києві відбулася й остання прижиттєва персональна виставка Малевича. У той же час у провідному українському мистецькому журналі «Нова генерація» було опубліковано аж одинадцять статей Малевича, до того ж українською мовою. І це був першодрук. Коли ми говоримо про український контекст Малевича, утім не слід забувати, що він є чільним авангардистом. Тобто він міг бути українським патріотом, але у своїй творчості не був націоналістом. І тому для балансу думок хочу зацитувати тут директора центру Помпіду Бернара Блістена, який вважає, що обстоювати приналежність митця до тієї чи іншої нації дуже ризиковано, адже це сприятиме розвиткові націоналізму. Малевич – це надзвичайно складний приклад. Він поляк із походження, народився в Україні і згодом працював у Росії. У кожному разі, якщо ми вже говоримо про підписи на табличках у нашому музеї, там ніколи не йдеться про громадянство художників. Нас вони в принципі не цікавлять. Може бути зазначено хіба місце народження. А художник Нікіта Кадан стверджує, що присвоїти авангард з націоналістичних позицій на рівні практичних дій ніби і можливо, от тільки він тоді перестає бути авангардом, і з ними складно не погодитися.
Насправді, нам варто відкривати українські виміри Малевичевої творчості, варто про них розповідати світові. Однак тут потрібно остерігатися, щоб не передати куті меду. Малевич, попри те, що був етнічним поляком і мав українську ідентичність, називав себе українцем, знав українську мову, свої праці все ж писав російською. До того ж саме він став центральною фігурою російського авангарду. Водночас така складна ідентичність художника не має затіняти українського аспекту його творчості, достоту, як і заперечувати інші. Генеральний директор Українського інституту Володимир Шейко також дотримується думки, що доносити до світової спільноти український контекст Малевича варто лише на основі фактів, а не домислів.
Ну, ще з Малевичем можна все-таки, щодо Малевича є праці іноземні, а от з Чайковським складніше, очевидно.
Є праці, але вони поодинокі, так? Тобто їх має бути більше значно, і вони мають бути переконливіші. І ми ніколи не повинні вдаватися до якихось антинаукових е, дій, е, говорячи про це, е, не підтверджуючи свої слова якимись, якимись е, верифікованими дослідженнями або фактами. Тому що є ризик е, іншої крайнощі. Так, голослівно заявити про, ага, це теж українське, це теж українське, ну і війти в просто конфлікт з, з іншими <laughs> спільнотами, з мистецтвознавцями і з істориками. Це нам теж не потрібно, ми не повинні бути міськими божевільними в цьому сенсі.
Ми і справді не повинні божеволіти, намагаючись довести, що Малевич лише українець і ніхто інший. Однак наша культурна дипломатія мусить докласти усіх зусиль для того, щоб про український контекст Малевича згадували все частіше, щоб про його українську ідентичність, про його взаємовпливи з українською культурою знали і дослідники, і музеї, і інституції. Як зрештою і про ширший контекст українського авангарду, що яскраво засвідчує самобутність нашого мистецтва. До речі, про нього. Пишіть у коментарі, чи хотіли б ви подивитися сюжет про російську спецоперацію проти українського авангарду. А також прошу поставити лайк цьому відео і написати бодай якийсь комент для підтримки. Це потрібно для того, щоб цей відос побачило якомога більше людей.